Доброго дня, шановні водії! Мене звати Андрій Леськів і я експертом по працевлаштуванню водіїв-далекобійників в Європі. Спеціалізуюся чисто по Німеччині. І, відповідно, зараз розповім про ті варіанти, які я можу запропонувати на сьогоднішній день. Отже, перший варіант роботи – це у нас е, робота на Б Д Ф-контейнерах, розвозка почти D H L. Особливість така, що це робота нічна, ви працюєте з шостої вечора, переважно там до четвертої-п'ятої години ранку, і вам потрібно навчитися буде, якщо ви не вмієте, заїжджати прицепом із поворотною осю під контейнер на ножках. Зарплата там дві тисячі дев'ятсот — три тисячі євро за повний відпрацьований місяць, можна працювати каденціями. Відповідно, параграф двадцять чотири роботодавець допомагає робити. Єдине, що це фірма знаходиться в місті Аугсбург, це біля Мюнхена вісімдесят кілометрів, земля Баварія. І там оформлення параграфу триває три тижні. Саме за цих три тижні водії, хто не вміє, стажується, вчиться маневрувати цим прицепом, заїжджати під контейнер. І після отримання параграфа вже спокійно може самостійно сідати за кермо і вирушати до роботи. Другий варіант роботи – це компанія знаходиться на самому заході Німеччини, за Дюссельдорфом, під самим голландським кордоном. В неї зараз відкривається маршрут від Німеччини на Англію, і вони, відповідно, шукають водіїв на цю лінію. Щоб попасти туди, то треба мати або європейський паспорт, або відкриту англійську візу. Зарплата сто десять євро за один робочий день. Відповідно, можна розраховувати на три тисячі триста в місяць, це вже чистими на руки, незалежності від класу оподаткування. Також ця компанія набирає водіїв на свій польський філіал. Зарплата вісімдесят євро в день і робота чисто по Німеччині. Якщо ви маєте карту побиту, якщо ви маєте візу і шукаєте роботу, то дуже рекомендую цей варіант розглянути. Особливість працевлаштування на цей другий варіант така, що там, якщо ви хочете працювати по німецькому контракту, треба вже мати в наявності параграф двадцять чотири або європейський паспорт. Якщо ж у вас немає параграфу двадцять четвертого, але ви хотіли би працювати по німецькому контракту, то я можу допомогти вам оформити цей документ. У мене є перевірена візова агенція, яка цьому сприяє і оформляється параграф за один візит.
Ну і третій варіант роботи – це робота в місті Дортмунді. Фірма займається е, розвезенням продуктів по супермаркетам. Особливість така, що завантаження, розвантаження продукції – це все робить е, водій. Кілометраж невеликий, як правило, сто п'ятдесят — двісті кілометрів, але відповідно завантаження, розвантаження, то все входить в обов'язки водія. Робота з понеділка по п'ятницю, плюс кожна друга субота. Зарплата можна розраховувати на дві тисячі сімсот, дві тисячі вісімсот, ну до двох тисяч дев'ятсот євро в місяць. Приємний бонус цієї роботи те, що водії не ночують в машинах, а живуть в готелі компанії. Тобто кожного дня водії повертаються на базу, ставлять машину і йдуть відпочивати в нормальні умови. Ця фірма допомагає також з оформленням параграфом, тобто вони вам допоможуть його організувати, і оформляється він доволі швидко, за один день. Якщо вас зацікавила одна з даних вакансій, то зв'яжіться, будь ласка, зі мною по одному з цих номерів телефону, і я допоможу вам працевлаштуватися в Німеччині. На сьогодні все. Ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться даним відео в своїх соціальних мережах і до нових зустрічей!